Принцеси. Повчальні казки для дівчаток. Замок для короля Ріважа. Леня Мажор. Сонце хилилося за морський обрій, вщух дитячий галас і сміх на пляжах. Дітлахи подалися додому, позабиравши свої відерця та совочки для піску. Запала тиша, і тоді зі своєї схованки вигулькнули чотири крихітні чоловічки. «Ані душі, починаємо оглядини», – заявив король Ріваж. «Ходімо, королево, тільки уважайте на цю калюжу». Королева Сабія, принц Гренфен і принцеса Сіліса попрямували за королем. Як і щовечора, вони шукали замок, де можна було б перебути ніч. Дітлахи сьогодні добре попрацювали, погляньте тільки на ці споруди. Не просто буде обрати оселю. Королівська родина підійшла до першого замку, збудованого з піску. Чотири нікчемні вежі, низенькі мури. Я тут ночувати не буду, заявив принц. Ця халупа не личить моїй шляхетній особі. Він розлючено стусунув ногою вежу, і вона завалилася на нього. Кашляючи, відпльовуючись, принц насилу виборсався з купи піску. Принцеса Сіліса аж зареготалася. Оближте ці висмішки, Сілісо, та краще пошукайте якесь підходяще житло. Чом би нам не обрати оце, запропонувала Сіліса. За декілька метрів од них височив препишний замок. Що правда, то правда, гарний, погодився король. То, може, зайдемо до середини? Озвалася королева. Мені вже хочеться відпочити. А вже ж, люба моя! Король попрямував до замку, обійшов його довкола і повернувся назад. Він був невдоволений. І хто його збудував, нехай йому всяка всячина, вибухнув він. Щось не так, друже мій? Запитала королева. Напевно, королева, тут забули збудувати міст. Ні зайти, ні вийти, хіба що в повітрі літати. Ото вже не тямака. Всі були розчаровані, замок здавався таким затишним, була вже пізня пора, і король сумнівався, чи знайдуть вони притулок на ніч. Почав сходити місяць. Погляньте! Вигукнула раптом Сіліса. Там щось блищить. І бігцем видерлася на купу піску. Перед нею височив замок, про який тільки мріяти можна було. У ньому було все, як у справжньому замку. А мури були оздоблені черепашками. Через рів можна було перейти рівненькими містками із плескатої гальки, а всередині видніли затишні покої. Та це не замок, а справжнісінький палац, сказала королева.
Сіліса аж долонями сплеснула у захваті. Нарешті в мене буде своя кімната. Хоч як ти хропітимеш, тату, а я чутиму хлюпання прибою. Увійшов принц до замку і побачив, що там усе як годиться. Король аж усміхнувся від щастя. Гренфене, візьми хучі ті чайчині пір'їни, що стирчать на вежах, ми постелимося ними. От молодець той, хто звів цей замок, про все подбав. Зморена королівська родина постелила пір'я на м'якенькому піску і солодко заснула. Минуло декілька годин і почало світати. Пора було покидати цей чудовий притулок. Перш ніж податися до схованки, принц піднявся на головну вежу і поклав на її вершині черепашку, що мінилася усіма кольорами веселки. То був дарунок від короля Ріважа тій дитині, що зліпила для них такий гарний палац. Якщо вранці на вершині твого піщаного замку ти побачиш гарну черепашку, якої вчора там не було, то знай, що її тобі подарували із вдячності. Збережи ту черепашку, причепи до браслета чи до намиста, чи сховай у гарненьку позолочену коробочку і назавжди запам'ятай, що тобі виявили велику честь. Відтепер ти один із підданців короля Ріважа. Кларінета і чорна відьма. Коріна Машон. Сьогодні принцеса Кларінета встала з ліжка і нітрохи не вередувала. За сніданком з'їла все, що було на тарілці, а потім без нагадувань почистила зуби. Втім, то був незвичайний день. Сьогодні принцесі виповнилося сім років, і в замку аж кипіло від метушні. Крізь висіли гірлянди й барвисті кульки, в саду стояли столи для гостей. Чи всі отримали запрошення? Непокоїлася весь час принцеса. А наша нова відьма? Їй теж надіслали? А вже ж, любцю моя, заспокоїла її королева. Не турбуйся, всі поприходять. І справді, потроху посходилися всі гості. З квітами, цукерками й подаруночками, їли різні тістечка, піци та чіпси, всього там було. Король звелів спекти сардельки для хот-догів, а королева понакладала в салатниці смаженої картоплі. Пречудове було свято. Аж ось у небі з'явилась якась химерна цятка. Що ближчала вона, то страшнішою ставала. І от посеред гостей приземлилася нова відьма. Вбрана вона була в чорну одіж, і всі відразу ж кинулися у розтіч. Такою страшною і лютою вона здавалася. Принцесу відразу ж повели до палацу, і на цьому свято скінчилося. Та Кларінета відьма не злякалася. Хоробра вона була дівчинка, хоч і маленька. Потихеньку вислизнула з палацу, бо твердо поклала собі знайти ту, що зіпсувала їй день народження.
І от розшукала вона чорну хатку з чорним тином довкруги і чорними фіранками на вікнах. Хоробро постукала у двері, і відьма відчинила їй. Геть уся вбрана вона була у чорне, від шпичастого капелюха до черевиків із гудзиками. Не диво, що ви лякаєте усіх, вигукнула принцеса. Ох, я так шкодую, що зіпсувала тобі свято, зітхнула відьма. Але ж я скрізь справляю таке враження. Ніхто не любить мене. А я ж зовсім не зла відьма. Так погляньте у дзеркало. Ви геть уся в чорному, відказала принцеса. І фотелі ваші чорні, і геть усі меблі. Щоб вас не боятися, треба змінити колір. Гадаєш, це допоможе? Спитала відьма, витираючи носа чорною хустинкою. Мені сьогодні виповнилося сім років, і тато сказав, що це вже зрілий вік, тож я можу казати тільки слушні речі. Виголосила відьма декілька заклинань, і все засяяло барвами. Капелюх її став червоний, ворсинки на ньому білі, сукня зробилася зелена, очі блакитні, а крізь вікна барвистої хатки ринуло сонячне світло. Змінилася відьма і дуже зраділа. Лише котик її таки лишився чорний, та то була дрібниця. Як вас зовуть? Поспиталася принцеса. Чорна, пошепки сказала принцесі на вухо відьма. А може, ви захочете зватися Ружею? У моєї ляльки таке ім'я. Відьма була у захваті. Посадила кларінету на помело, та й полетіли вони удвох до замку. Перепросила Ружа гостей і допомогла улаштувати новий бенкет, а ввечері запросила принцеса Ружу переночувати в замку. Виголосила відьма коротеньке заклинання, і всі піжами у королівстві стали барвисті та м'якенькі, мов шовк. Отак, завдяки принцесі Кларінеті, всім почали снитися прегарні барвисті сни. Замурзані черевички. Калуен. У короля Ківали була собі дочка. Ніхто не знав, яка вона й на вигляд, бо король тримав її у великій кімнаті, і заходити туди могла тільки покоївка. Отак Лоріна й жила вісім років, не скаржилася на свою гірку долю, не нарікала і жодної сльозинки не пролила. Аж ось уранці покоївка побачила, що в неї брудні черевички. Досі вони ступали тільки ворсом хатнього килима, а тепер геть були забрьохані грязюкою. Побігла покоївка до короля та й розказала йому про все те. Розгнівався король і звелів поставити на вікна покою грати, а варті наказав очей не стуляти вночі. Проте наступного ранку нові принцесині черевички знову були замурзані. Погукав її король та й питає: «Дитино моя, люди вночі сплять, а ти де блукаєш?» Та Лоріна нічого не сказала на те.
І наступного ранку, та й надалі щодня її черевички так само були в грязюці. Тоді звелів король повісити на її дверях тяжкого замка на ланцюгу. І куди вона це ходить? Вигукнув він. Боявся, що одного ранку не застане її в ліжку. Подумав та й оголосив в усіх усюдах. Той принц, що з'ясує, куди ходить поночі його дочка, візьме з нею шлюб. Лоріна аж здригнулася від жаху. Та наступного ранку покоївка знову побачила, що її черевички десь ходили вночі. А принци знай приїздили один за одним, бо всім було цікаво, яка ж вона, ця загадкова принцеса. Щовечора хтось із них чатував під дверима принцесиного покою. Та вранці виявлялося, що її черевички знову замурзані. З усього світу, навіть за моря прибували ті залицяльники. Одні гадали собі, що вистежать принцесині прогулянки, інші приставляли до дверей стільці та крісла, щоб вони не відчинялися, ще хтось підглядав у замкову шпарину, а були й такі, що присягалися очей не стулити вночі. І все було марно. Вранці принцесині черевички знову були в грязюці. Аж ось якось до палацової брами постукав молодий швець. «Я хочу поговорити з принцесою», – сказав він. «Король ніколи не допустить вас до своєї дочки», – сказала покоївка. «Це можу зробити тільки я». «У мене ось чарівні черевички», – сказав швець. «Як озує їх принцеса, то вони пам'ятатимуть, де вона ходила. Розпитайте їх уранці, і вони все вам скажуть. Та я повинен умовити принцесу, щоб вона їх узула». Подумав король, та й дозволив шевцеві ввійти до покою, де так ревно стеріг він свою доньку. Пробачила його Лоріна і аж підскочила. «Не бійтеся, принцесо люба, – сказав швець, – я не вчиню вам лиха». Ох, і гарна була принцеса Лоріна, тіло біле, як молоко, і ніжне, мов рожові пелюстки, а очі чорні, як вугіль. Подумала було принцеса, що це ще один залицяльник, який нарешті розгадав її таємницю. Та швець пояснив: «Я приніс вам черевички, які завжди будуть чисті. Хоч де ви ходитимете вночі, ніхто про те не дізнається, бо вранці на них і порошинки не буде». Лоріна погодилась, надто вже спокуслива була та пропозиція. Пішов швець до короля й каже: «Ваша величність, або черевички вранці будуть замурзані, та ви дізнаєтеся, де мандрувала принцеса, або ж вони будуть чисті, бо вона нікуди більше не ходитиме». Король зрадів, а швець додав: «А якщо вийде не моє, віддасте за мене принцесу?» Уранці, як він і обіцяв, на принцесиних черевичках не було ні порошинки.
Король не зламав свого слова і віддав Лоріну заміж за шевця. А той ніколи не питав, куди ходить вона вночі, бо дуже радий був, що принцеса стала його дружиною. Втім, відтоді її черевички завжди були бездоганно чисті.